Вітаємо вас! В ефірі передача «Громадська думка». Гість студії відомий громадський діяч, депутат Львівської міської ради Ю.Кужелюк. І я ведучий, соціолог Володимир Подгорнов. Отже, вибори відбулися. Сфери впливу як фінансово-економічними групами, так і політиками поділені. Ну, майже всі. Нас очікує, напевно, в березні вибори в місцеві ради. Бо не співпадіння сфер впливу, які нових еліт і старих еліт. В зв'язку з цим стає питання децентралізації влади, про яку дуже багато всі говорять, але як тільки починають довго про щось говорити, це надзвичайно підозріло. Чомусь здається, що якимось чином народ хочуть обвести вокруг пальця. Як ви розумієте децентралізацію влади і в зв'язку з цим, коли і як нам потрібно проводити наступні вибори місцевих рад?
Доброго дня. Розумієте, я з вами от годжуся, що як про щось дуже добре довго говорять, то стає питання, а чому цього не публікують і де це можна почитати? Бо розмова це впливає на емоції, а коли читаєш, то ти починаєш читати розумом. Ну, будемо, скажімо так, тепер сформується, ну, ми обрали президента, тепер сформується коаліція, яка має нарешті ту децентралізацію провести. А то, що вибори будуть, і, очевидно, вони повинні бути дострокові, бо як ми вже говоримо, що перезавантаження влади, то перезавантаження. Нехай вже так влада поміняється на всіх рівнях від президента до останнього сільського голови і останньої сільської ради в Україні. Але знову таки, вибори мають відбутися під оце, що ви сказали, децентралізовану систему. По-перше. А по-друге, мають помінятись правила виборів. Бо ця виборча система, яка є зараз, вона нікуди не годиться. Оце змішана система, де половина депутатів обирається по мажоритарних округах, а друга половина обирається за партійними списками. На місцевому рівні вона не годиться. Ну, що вона виливається, ми бачили тільки на загальнодержавному рівні, що вся мажоритарка – це є практично, ну, там починаються найбільші бої, і купівля голосів, і найбільша боротьба, і взагалі повна анархія.
Ну, але ж і партії у нас недорозвинуті.
Ну,
Партії виграли ті, які взагалі...
знаєте, будемо говорити так. Має бути, ну, не можна, ну, знаєте, то є такий жарт, що буде, як схрестити Їжака з вужем, вийде колючий дріт. От воно у нас і так виходить з цією виборчою системою. Має бути або чисто мажоритарна, або чисто пропорційна з відкритими списками, тобто ми голосуємо за партію і за людину. В чому? Ну, тоді партії почнуть розвиватися. Але що половина депутатів обрана по округах, а половина по списку, ну такого не може бути. Бо от, ну, я, скажімо, є депутат, обраний по округу. І я повинен чим займатися, тим округом, з тим, значить, там, цікавитись людьми, там до мене дзвонять, ну, проблемами. А обраний по списку, що він робить? Та нічого не робить. Думає, як би десь там земельну ділянку собі шаснути, розумієте? Ну, от приблизно так воно і виглядає на всіх рівнях в нашій системі. А про децентралізацію, то знову таки, а що ми маємо під поняттям децентралізації? Це кому має передатись влада? От на вашу думку. Влада має передатися, бо одні хочуть стати регіоном. Що означає регіоном? Це має з областей поутворюватися собі такі князівства, де там будуть когось обирати і де вони будуть приймати рішення. А міста, села і селища залишаться абсолютно на тому самому рівні. Тільки вони будуть ходити не в Київ, а тепер будуть ходити в область. Ми це вже мали 10, там 15 років тому, де весь бюджет розподілявся на область, а в області дяді розподіляли по містах, селах і селищах. Як на мене, децентралізація – це має передаватись влада і фінансові ресурси на найнижчий рівень. Громаді, що таке громада? Місто, село і селище. А от область і район, ну, ми повинні мати такі координуючі функції. Тоді дійсно громада має ресурси, має повноваження і має відповідальність. І тоді кожен може підійти до мера і спитати до депутата: слухай, ти маєш то-то, то-то, то-то і то-то, в тебе вистачає на такі функції, а чого ти того не зробиш? Або ну, ти добре зробив, переоберемо ще раз.
Так це складна система, хто повинен розробкою займатися. Це то повинні бути посадові інструкції на всі випадки життя, все розраховано до копійки, ну, тому що воно ж так не вийде. Ну, децентралізація. Ось вам воля, ось вам магдебурзьке право, робіть, що хочете.
Ну, при Магдебурзькому праві жили не одну сотню років і не злежали, правда?
Ну, так же ж. Ну, так там теж було все розписано.
Все. Так для
Був статут міста там.
того є наша нова Верховна Рада, наш новий уряд, який це має зробити. Він має передати відповідні... Зараз ми маємо щось таке і зараз. Тільки знаєте що? Зараз в місті 75% витрачається на дві сфери – на освіту і на медицину. Це при тих же братських зарплатах вчителів і лікарів. Місто перетворилося в касу для видачі заробітної плати, бо ні на що не хватає.
Але ідуть, є система субвенцій з центральної влади. Для чого? Дайте містові, ну, от, наприклад, Львова будемо говорити, але це можна там говорити і про Стрий, і про Івано-Франківськ. Дайте нам під ті повноваження відповідні пораховані ресурси, це є просто рахується. Тобто, щоб нам відчислялися податки автоматично, які йдуть до нас. І щоб ми могли використати їх так, як ми вважаємо за потрібне, не питаючи, скажімо, такого дядю, як казначейство, яке сидить і вирішує, а ми тобі це дозволимо заплатити, а ми тобі це не дозволимо заплатити. От і вся питання децентралізації. Якщо будуть передані ресурси і повноваження на базовий рівень, то тоді ця децентралізація запрацює. Якщо повноваження з Київської і Верховної Ради будуть передані Львівській обласній раді, чи там Донецькій, чи ще якійсь, то толку з того абсолютно ніяк не буде.
З виборами міського голови. Як, ну, от є там міста, там, де 10-15% виборців обрали міського голову, він не є голова всього міста, але навіть буває так, що високі рейтинги в таких людей, і, ну, і як з цим бути? Бо тут же теж момент двовладдя. Є міська рада, є міський голова своїм апаратом, і вони конкурують один з одним, вони не роблять спільну справу. Ну, по крайній мірі, так здається у Львові.
Вони конкурують через те, що кожен хоче перетягнути частину повноважень з себе в свою сторону. Міському голові завжди заважають депутати, тому що вони втручаються так, як йому здається, в його сферу. От заберіть депутатів, і я всім зроблю добре. Така є теза кожного міського голови. А депутатський корпус каже, ні, стоп, міський голова, і там не прав, і там і не прав, і там не прав на нашу думку. Має бути чітке розподілення повноважень. Ви відповідаєте за це, ви відповідаєте за це. І має бути суд, який би це питання вирішував. Має бути якийсь арбітражний орган, який би вирішував конфлікти. А щодо, ви кажете, рейтингу, ну, скажімо, я би був прихильником обрання міського голови в два тури. Ви дивіться, президента України ми обираємо два тури. Чому? Бо в нього є велика влада, так? В міського голови в межах населеного пункту ще більша влада відносно, ніж у президента держави. Бо так.
Так, так.
Значить, його би треба було обирати також два тури з тим, щоб визначити людину, якій найбільше довіряє населення. Бо у нас виходить так, що можна набрати 20-15%, стати міським головою. Так, відносна більшість. Але ж більшість тоді населення тобі не довіряє, правильно?
Ну, виходить, що так. Ну, але кажуть, що, ну, в діючого голови нема конкурентів і Взагалі, так, от, ну, так все склалося у Львові, що взагалі нема людей, <laughs> які б могли б претендувати на посаду міського голови.
Знаєте, коли кажуть люди, що нема за кого голосувати, ну дивуюся, в 40-мільйонній державі нема за кого голосувати. Там в 700-тисячному місті є конкуренти, є люди.
Зрозуміло, що це політична технологія, але
Це політична технологія з тим, що, яку використовує, як правило, діючий той, хто при владі, для того, щоб переконати, ну, все одно ж нема за кого, але давайте подивимося від зворотнього. От на минулих виборах набрав діючий міський голова у Львові скільки десь 32%, так? Чи 35, тут не в тому. 60%.
від тих, хто прийшли.
Ну, від тих, хто прийшли, ну,
Але не від всього населення.
Ні, звичайно, ну, але є так, як людина не йде на вибори, значить вона тоді годиться з тим, що є. І, як на мене, тоді вона взагалі не має права нарікати на владу.
Ну, чи якщо її нема, чи тоді були великі черги, це не зовсім так.
Та, да. Ну, не були великі, бо тоді була явка найнижча, всього не цілих 50%. От тепер була явка понад 70 і не було черга, тоді було. Це все також технологія. Ну, але люди чомусь вирішили, що не піду. Ну, як ти не пішов, то тоді не нарікай на владу і не кажи, що правильно, як я полінувався піти, то чого я маю нарікати? Але я не про це. Ви подивіться, від тих, хто прийшли, значить, хто брав участь в минулих виборах? Знову на прикладі Львова. Ну, Андрій Садовий – раз, Писарчук – два, Гірняк Володимир – три, і четвертий Свободи Михальчишин – 4, ну, а решта там понабирали вже дуже мало відсотків.
Михальчиха. Ну, вже так, мовити.
А ці набрали, ну, найбільше Садовий, щось там 35 чи скільки, 20 з чимось набрав пан Писарчук, і Гірняк з Михальчишиним десь там приблизно по 9%, так чи ні?
Ну, десь по 10.
Ну, десь в тому районі. Ну, значить, кожний з кожним, як би це сказати, разом обрання кількість прихильників діючої влади зменшується. Ну так, просто наступає ефект надоїдання. Тобто залишається десь 70% до розподілу між для тих майбутніх конкурентів.
Ну, і двох гравців вже не так.
Двох гравців, ну, не думаю, що пан Писарчук буде знов балотуватися, ну, бо це вже буде виглядати трошки, знаєте, дивно. Ну, пан Михальчишин після свого депутатства в Верховній Раді також ще з горизонту. Ну, от залишається Володимир Гірняк, який є діючим політиком, є активним депутатом міської ради, займається громадською роботою.
Ну, і Андрій Садовий, відповідно.
Ні, ну, Садовий це автоматично. Я кажу з тих можливих, які будуть балотуватися в тій частині серед тих 70%, які є до розподілу. Ну, хтось ще виникне, я думаю, і тут львів'яни будуть робити висновок. Поки що є, так би мовити, два: Садовий, Гірняк. А хто, ну, таких очікуваних претендентів.
Але ну, пропорційно ці голоси можуть перерозподілитися, відповідно.
Звичайно, що вони можуть перерозподілитися.
Ті, хто принципово не буде голосувати за діючого міського голову, відповідно буде голосувати за Володимира Гірняка. Ну,
От чим цікава двохтурова система, що дуже часто, навіть в більшості випадків, той, хто виграє в першому турі, дуже часто програє в другому турі. Тому що ті люди, які не хочуть бачити діючого, автоматично в другому турі концентруються на його конкурентові. І так швидше міняється влада від зворотнього.
від зворотнього, так.
Це може також не зовсім добре, але тим не менше.
Ні, чому?
Тому
Це навпаки, тоді люди, по крайній мірі, для себе визнають чорне-біле.
то тоді вони кажуть, все, ти нам надоїв, ми голосуємо за когось іншого, бо ти нам надоїв.
Тобто,
Ну, так чи не так?
ну, скажімо, я все ж таки ставлюсь до виборів таким чином. Потрібно подякувати тим, хто був, але потрібно йти далі, тому що нова людина перевносить нову команду, нові правила, нові, ну, політичні реалії і тому подібне, новий досвід. Тому що люди, коли вони на одному місці, навіть якщо складова корупції ми її відкладемо, вони все одно тими зв'язками настільки перевантажуються, що там родичі, знайомі, знайомі, друзів, друзів, ти не можеш відмовити.
Звичайно.
І це, ну, називається в нас кумівство.
Особливо це стосується виконавчої влади. От ми коли говоримо, ну, ми ж все так кажемо, а як робиться в Європі, а як там робиться в Америці. От ви подивіться, американські всі сенатори, вони можуть там бути по 5, по 6 разів вигравати вибори, і нічого, виборець реагує. Правильно? Ну, сенатор Маккейн, скільки вже там наш найбільший друг України?
Угу. Так.
Йому десь там вже під 80 років, і він ще активний, його весь час обирають, правильно? А президентам тільки 2 рази і не більше. Тому що от 2 рази, більше ніж 2 рази небезпечно, бо тоді може вступити в дію ото, що ви кажете, кумівство, зв'язки, тому що, ну, депутат, він має владу таку собі відносну, а от той, хто має колективну, да, і сам нічого не зробиш.
Угу. Колективно, колективно.
Ось. Змінився склад ради, і ти вже хочеш чи не хочеш, можеш також, ну, пристосовуватись до того, звичайно.
Ту чи іншу більшість, чи там,
Так. А от хто має виконавчу владу, це є на довгий час, це є небезпечно, бо, ну, кожна влада псує людину, і того ще ніхто не відміняв. Навіть саму найкращу.
ну, не тільки влада, оточення, гроші і тому подібне.
Ну, це ж все влада, так. Звичайно. Тому отакі всі речі потрібні. Ну і я би хотів висловити свою думку, що так, по закону місцева рада має обиратись восени. Але щось мені так здається, що це буде, ну, швидше. При одній умові, що Верховна Рада швидше зробить реформу Оцю децентралізацію, тобто зміну системи влади, і друге – бюджетну реформу, тому що якщо тільки поміняти, так би мовити, хто кого де як обирає, то це нічого не дасть. Має зробитись і відповідні зміни до бюджетного кодексу, які передають фінансові ресурси громадам.
Тоді вже це буде на 16-й рік. Чи вони можуть встигнути на 15-й?
Ні, чому? Це можна зробити в цьому році, звичайно, і на 15-й, звичайно, а як же.
Угу.
Так що це може цілком зробити, але це треба робити дуже швидко, бо суспільство того вже зачекалося. Воно чекає обіцянок, ну ми зробимо, зробимо, зробимо. Люди розуміли, Верховна Рада це саботувала. Так дійсно, попередня, бо такої ганебної ще не було. А тепер, якщо цього робитись не буде, то вже ніхто не зрозуміє.
А який політичний розклад сил у Львові? У Львові, Львівській області? От мене цікавить громадянська позиція в даній ситуації, оскільки ви з нею співпрацюєте.
Ну, звичайно. Ну, буду казати так. У мене є своя думка, чому громадянська позиція не пройшла в парламент. Це помилки, в першу чергу, лідера Гриценка. Ну і неправильна технологія кампанії. У Львові ми набрали десь під 6%, так що ми навіть якщо б був 5% бар'єр, то ми б пройшли. Звичайно, що думаю, що і буде далі громадянська позиція брати участь у місцевих виборах і по Львову, і по Львівській області, і по цілій державі. Бо яка буде конфігурація політичних сил далі, ніхто не знає. Бо ті політичні сили, які зараз набрали більшість у Верховній Раді, ну і, скажімо, у Львівській області, це ж політичні сили нові, та врешті громадянська позиція брала перший раз участь у виборах. А всі ті політичні сили, які, ну, завоювали більшість 2 роки тому на парламентських виборах, або пішли в небуття, або майже пішли в небуття. Що буде зараз, це залежатиме від багатьох факторів.
Ні, ну закон який? Ті, хто набрали, тепер будуть втрачати рейтинг. Їх конкуренти будуть набирати. Хто є конкурент, конструктивний конкурент діючій владі? Громадянська позиція чи все ж таки «Батьківщина»? Ми не беремо опозиційний блок, бо це інша специфіка.
Ну, та, і тим паче шанси опозиційного блоку у Львові, ви ж самі розумієте, які, чи в Львівській області, тим більше.
Ну, зрозуміло, зрозуміло.
Ну, як на мене сказати, «Батьківщина» – це вже її лебедина пісня. І це є так, тому що, ну, все, це вже справа минулого дня, бо дуже вже багато, знаєте, у кожного є свій скелет в шафі, як, ну, відома приказка, у кожного з нас. Ну, там скелет в шафі є дуже такий серйозний.
Я думаю, що буде ці політичні сили, а у Львові набрали хто? Три найбільше. Блок Петра Порошенка, ну, Народний фронт Яценюка і Самопоміч Садового. Звичайно, що вони будуть якось в результаті своєї діяльності втрачати, хоча я думаю, скажімо, моя думка, що найбільше буде втрачати блок Петра Порошенка, дуже забагато викликів.
Ну, але до березня не дуже встигнуть.
Все одно, ну, а ви пам'ятаєте, скільки був на президентських виборах і скільки зараз? 54 і 21.
Ну, це не зовсім, так би мовити.
Ну, але це є певний показник. Тобто якийсь перерозподіл цих сил буде. Знов-таки, регіональні вибори мають відмінність від місцевих, від загальнодержавних виборів. Тут люди мислять зовсім трошки інакшими критеріями, і це буде залежати від популярності місцевих лідерів.
Ну, а як от перспектива Народного руху, там, Свободи, Радикальної партії, ну, все одно на місцевому рівні тут є досить такі цікаві особистості, які набрали певні відсотки, коли йшли кандидатами по мажоритарним округам.
Про це скажуть виборці, розумієте? Але є моменти, коли, ну, знов-таки вступає в дію той скелет в шафі. Довга історія і довгий шлейф, який тягнеться за політичними силами, у нас їх це приводить до від'ємного результату. Тому я все-таки прогнозую далі перерозподіл нових політичних сил, тобто політики, як, да, яскраві особистості, але ці особистості, очевидно, перейдуть до інших політичних сил. Мій такий прогноз, ну, тому що так є.
Ну, але громадянська позиція збережеться, вона буде брати участь у тих місцевих виборах.
Ну, звичайно, бо набраних 6% стартових, ну, зараз дає хороший, так би мовити, хороший шанс на майбутнє. Тобто, якщо провести грамотну кампанію і розумно, то це, ну, скласти хороший список там кандидатів, то це, звичайно, дасть хороші шанси. Плюс до того, якщо Володимир Гриняк буде кандидатом в міські голови, ну, то це також змусить від громадянської позиції, то це, звичайно, змусить ще краще.
Ну, а ось спілка з Демократичним альянсом, вона буде далі продовжувати чи...
Ну, Демократичний альянс заявив, що він окремо піде на вибори, хоче попробувати свої сили також. Ну, врешті-решт,
Угу. Для місцевих виборів це і на краще, можливо.
для місцевих виборів нормально. А хто з ким буде залежності спілка, то ми це будемо Бачити ближче до виборів, в залежності від того, який буде закон. Бо знов таки, а чи новий закон, а то, що новий закон повинен бути, я в тому не сумніваюся, він повинен розставити крапки і взагалі створити. Якщо ми вже говоримо про відкриті списки до Верховної Ради, то це все повинно йти аж до самого низу, ну, за виключенням села, бо які там в селі відкриті списки.
Ну, але от,
Бо виборець не повинен врешті-решт плутатися там по такому закону, там по такому закону, там за мажоритарного, там за партію. Знаєте, з чим я зустрівся на цих виборах? Виборці цікавились тільки політичними партіями, а мажоритарними депутатами абсолютно ніхто не цікавився. От навіть не питалися.
ну, таке я на минулих точно так же було.
От, розумієте, сам виборець каже, що дайте мені ту політичну силу, з якої я потім можу спитати, а не з якогось там конкретного Івана Петровича, який, що він там зробить в окрузі, скажімо, до Верховної Ради, який складає 160 тисяч людей.
Бренд.
Ну,
Ну, а дещо буде інша ситуація, ну, на місцевих виборах, тим більше, ну, ви ж реаліст, ви розумієте, що ніхто нічого не поміняє. Бо як ви собі уявляєте цю брошуру з відкритими списками, регіональними? Це книжка, де потрібно ставити якісь кодифікатори, номери і тому подібне. Коли це вручну рахується, тут не можуть звичайні от папірці вручну порахувати.
значить, все нормально рахується. В сусідній Польщі не так далеко всі вже не один рік, не один вибори голосують за відкритими списками, і все цілком нормально.
Ну, але ж вони сканують це.
Ні, все це робиться елементарно. Якщо у вас є один бюлетень, ну то у вас один бюлетень. А якщо у вас є на руки, вам дають, там, би мовити, два бюлетені, а якщо вибори місцеві, то це ж міська рада, обласна рада, а ще в районі районна рада, а в селі сільська рада, то це є 5.
Ну, так.
А якщо ще з мажоритарними, то це є 10, і чоловік тоді, як то кажуть, шаліє і взагалі не знає, про що він говорить, що там ставити. Тому це не є проблема, важливо прийняти політичне рішення. Всі задекларували, що перше, що ми робимо, це міняємо виборчу систему. Всі політичні сили, які зараз, ну, будуть складати більшість Верховної. Побачимо.
Угу. Як з них спитати? Бо вони, знову ж таки, відкликати депутата неможливо. Особливо, якщо це депутат-списочник взагалі жодних механізмів.
Як спитати? Ну, приклад тих партій, які прийшли 2 роки тому в парламент і думали, що вони там будуть 5 років і собі відіб'ють купу грошей, а тепер вони в політичному небутті, ну, може, цих, як то кажуть.
Ну, розумієте, але, як вам сказати, ми їм, ну, кара, так би мовити, але заодно страждаємо і ми.
Вони там на зайвих декілька там десятків мільйонів не дорахуються, а ми половину власного бюджету вже втратили, кожна людина. Тому ці експерименти над власною долею, можливо, можна безболісно зробити і через от саме цю місцеву владу, через місцеві партії.
Ну, експерименти над власною долею ми як народ самі затіяли.
Угу.
Тому що коли інші пострадянські держави чітко зрозуміли, кому їм треба рухатись, хто в них друг, а хто не зовсім, ну, то вони там, де є. А коли ми 23 роки були багатовекторні і весь час думали, чи ми на схід, чи на захід, і стояли в позі шпагата, ну, то тепер ми також там, де я є. Дасть Бог, ми ж оптимісти і повинні вірити, що тепер ми нарешті зрозуміли, що з того шпагата треба виходити, ставати на дві ноги. Хоча, ну, трошки залишаємо, будемо інвалідами, скажімо, без кількох пальців.
Ні-ні, я оптиміст, тому що я вважаю, що тепер механізми спитати з ради є.
Тому
Інша справа. Я не вірю, що ці депутати місцеві, сучасні, от ті, що зараз є, вони під інше обиралися. В них нема якби зубів в переносному сенсі. Вони не зубасті, вони не вирвуть, так би мовити, децентралізацію. Вони не домовляться про фінансування. Потрібен і абсолютно інший склад. Який от склад, якого депутата майбутнього ви бачите в міській і обласній раді?
А це не справа міських депутатів, це справа Верховної Ради і президента задати правила гри. А вже після того міняти закон, і після того вже справа народу підібрати депутатів по закону під ці нові правила гри. Спочатку треба правила гри. Передача повноважень, передача відповідальності, передача бюджету, ліквідація казначейства як класу, як такого злого, злого змія, розумієте.
Угу.
А тоді міняємо закон відповідно, і тоді проводимо вибори, і вже тоді місці нові депутати, нові міські голови врешті будуть діяти по тих законах, по яких буде створено.
Від міського голови буде щось залежати, якась законодавча ініціатива, якісь...
Ні. Від міських, ну, кожний з нас є суб'єктом законодавчої ініціативи. Ми з вами маємо право звернутися в Верховну Раду до свого мажоритарного депутата чи до будь-якої партії з пропозицією закону.
Але ми його не використовуємо.
Ми його не використовуємо, ну, бо не використовуємо. І, бо ймовірність, так би мовити, проходження того закону, що ми з вами отут напишемо, є приблизно нульова. Але для того у нас є представницька форма влади, ми обрали депутатів з певними завданнями. І ті завдання, до речі, формулював Майдан, і децентралізацію відкриті списки формулював Майдан.
Ну, ви знаєте, якщо тепер за невиконання кидають в сміттєві ті ящики, ну, це є факт такий, ілюстрація по-українськи, то я б на місці сучасних тих людей, які при владі, не жартував.
Угу. Ну, так.
Бо Майдан 3, якщо, не дай Бог, він буде, то це буде стояти не сміттєвий ящик, а буде стояти гільйотина, тому що жартів уже не буде.
Угу. Зрозуміло. З вами повністю погоджуюсь. На жаль, час передачі завершується. Я хотів би нагадати глядачам, що гість студії Юрій Кужелюк, депутат Львівської міської ради, громадський діяч, ну, автор багатьох наукових статей,
Ну, з вами разом, до речі, так.
ну, так,
Займались вивченням суспільства, так.
по соціології, да, монографій. Ось, і я ведучий, соціолог Володимир Подгорнов. На все добре.
Все добре, дуже приємно.